Апелювати до історії і казати, що воно має бути саме так, виключно тому, що саме воно так має бути, це така річ. Кордони змінюються в історії, і ніколи українська держава не включала всі навіть регіони, де найбільш компактно знаходились українці, тому що, ну, Кубань, наприклад, тільки було в планах у 18-му році по долученню до української держави, ці плани не були реалізовані. Великий регіон, де люди, в принципі, себе відносили в тому числі і до українців. Там, знов-таки, далеко не однорідне було населення, і велике би було питання, якби цей регіон існував. Зелений клин, Сибір, де цілі області, якби, з українців, Далекий Схід, так само, впритул до Владивостока там, і так далі, і так далі. Тобто Харбін,
Угу.
Канада, де цілі великі регіони, та сама провінція Альберта, де найбільший відсоток українців, напевно, в Північній Америці, може взагалі, ну так, напевно, в Північній Америці, я не знаю, як тепер там в Польщі, наскільки кучно, якби, українці живуть, чи вони просто розсіються більше в Польщі. Треба питати людей, які зараз там живуть або багато років жили. Тому навіть всі етнічні території, де велика група українського населення разом жили, вони не були в складі однієї держави, і навряд чи це може бути сильним аргументом.